До чергової частини Смілянського міськвідділу міліції з повідомленням про крадіжку звернулася місцева жителька. Жінка розповіла, що на момент її відсутності в період новорічних та різдвяних свят невідома особа обікрала її будинок. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Під час проведення огляду було встановлено, що з будинку зникли дві мисливські гладкоствольні рушниці, два мисливських ножі, бронежилет мисливський та інше обладнання, призначене для полювання. Також з будинку зник плазмовий телевізор і комп'ютерна техніка. Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці протягом доби встановили, що до скоєння крадіжки причетний 30-річний місцевий житель, який неодноразово був судимий та нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Вжитими заходами наступного дня зловмисник був затриманий та доставлений до міськвідділу міліції. Під час допиту він зізнався, що викрадені речі він встиг вже продати, а отримані кошти витратив на власні потреби. Наразі слідчим відділенням відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмиснику обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Да.
Я думаю, что 4 мишки.
Да, на 18 минут я думаю.
Ну, це вольфрам.
Я буду кататься тоді сьогодні, то я вже просто. То що там я можу ждати більше, ще менше.
Давайте 5,50.
Може бути, може там не дуже трохи холодне время.
Корм.
Ну,
Это 4 штуки 5.
Угу.
Да.